Вітаю, друзі! На днях відомий світовий бізнесмен та винахідник Ілон Маск запропонував свій власний так званий мирний план по врегулюванню конфлікту між Росією та Україною. Цей план з 4 пунктів він оприлюднив в своєму твіттері, який має величезну кількість читачів. Отже, які 4 пункти запропонував Ілон Маск? Пункт перший. Україна визнає право Росії на володіння анексованим півостровом Крим. Пункт другий. Україна забезпечує подачу дніпровської води на територію анексованого півострова Крим. Пункт третій. На так званих новоокупованих територіях, які Путін проголосив вже територію Російської Федерації, проводиться референдум під наглядом Організації Об'єднаних Націй. І пункт четвертий. Україна назавжди отримує статус нейтральної країни. Такий допис з боку всесвітньо відомого підприємця викликав величезну бурю, просто відвертий ураган, як в українському суспільстві, так і в політичному середовищі. Хочу надати свої власні коментарі щодо цієї події і заодно проаналізувати всі ці так звані 4 пункти мирного плану Ілона Маска. Я, друзі, проти того, аби цькувати, відверто хейтити Ілона Маска за такий пост. Ну, це пост людини, яка ніколи в житті не займалась фаховою політикою, яка, в принципі, нічого не розуміється на політичних процесах, доволі складних і які мають ознаки взагалі геополітики. Тому давати якісь дуже різкі оцінки висловлюванню людини, яка ніц не розуміє на процесі, ну, з моєї точки зору, не варто. Не варто також забувати, що є певна категорія наших співгромадян, які так само, нічого не розуміючи на політиці, надають або підтримують такі примітивні погляди на складні політичні процеси. Да чого там далеко ходити? А наш найвидатніший президент сучасності чи не належить до такої категорії? Чи не наш президент ввів мем «посередине договоримся», чи не наш президент прагнув посмотреть в глаза Путіну і врешті-решт, коли він подивився в ті очі під час зустрічі в Парижі, він там увидел мир.
Я розумію, що прихильники Зеленського зараз почнуть дорікати, мовляв, це було давно, зараз він зовсім інша людина. Хочу нагадати, що ще в березні та квітні команда Зеленського намагалась провести переговори з Російською Федерацією в Стамбулі, і ідея проведення цих переговорів полягала в тому числі і щодо обговорення питання подачі дніпровської води на територію анексованого Криму, і зупинити війну пропонувалось на умовах повернення до статус-кво окупованих територій на стан 23 лютого. Нагадаю, що саме Арахамія Хламідія пропонував питання Криму відтермінувати щонайменше на 15 років. І так само та сама Арахамія Хламідія не забула вимовити тези про нейтральний статус нашої держави. То чому ми зараз цькуємо Ілона Маска, для якого Україна – це щось далеке і невідоме, коли очільники нашої держави ще пару місяців тому так само висловлювали практично ті самі тези? І знов-таки прихильники Володимира Зеленського почнуть мені зараз дорікати, мовляв, він не втік, у Вови стальні яйця. Шановні мої, ознаки певних малюсіньких яєчок у Володимира Зеленського з'явились виключно після того, як завдяки неймовірним зусиллям та героїзму Збройних сил України та підтримці наших західних партнерів нам вдалося дати по зубам окупантам на Київщині, Чернігівщині та Сумщині. Лише після того у Володимира Олександровича з'явились якісь чоловічі статеві ознаки. Тепер же я спробую пройтись по кожному з чотирьох пунктів так званого мирного плану Ілона Маска. Отже, пункт перший. Україна має визнати право Росії на частину власної території. Мова йде про окупований півострів Крим. І тут у мене перше запитання, а якого біса? Ну, з якого дідька ми, українці, маємо визнавати чиєсь право на частину нашої території, яка визнана українською всім світом? Є два аргументи. Аргумент перший, мовляв, ну, Росія вже проголосила, так вже сталося, Росія вже проголосила цю територію своєю, вона може наразити весь світ на ядерну небезпеку, захищаючи власну територію.
Зрозуміла така теза. І теза друга, мовляв, там згідно путінського референдуму, там більше 90% мешканців висловили за приєднання до Російської Федерації. Я розумію, що будь-де, чи в Львові, чи в Києві, чи в Криму можуть проживати громадяни України, які уві сні мріяли про те, що вони живуть в Російській Федерації. Я не закликав і не закликаю до фізичного знищення таких людей. Але є просте цивілізоване рішення. Якщо ти громадянин України і мешкаєш на території України, а хочеш мешкати в Російській Федерації, то, будь ласка, пакуй речі, збирай валізи і валі в улюблену Російську Федерацію. Якого біса ми, українці, маємо віддавати прихильникам Федерації власну територію? Якщо вже і говорити про якісь референдуми, то не на місцевому рівні, а на загальнодержавному. Чи погодиться весь народ України на те, аби віддати росіянам частину власної території, власної землі? У мене величезні сумніви щодо позитивного результату такого референдуму. Величезні. Тому, вибачте, але з першим пунктом не все так гладко. Пункт другий за мирним планом Ілона Маска. Україна має не просто визнати територію анексованого Крима російською, а ще й забезпечити подачу дніпровської води на цю окуповану територію. І знов таки постає питання, а чого це? Україна зобов'язана це зробити? Виходячи виключно того, що Путін погрожує, чи то своїми там ядерними ялдами, чи просто обстрілюючи наші міста та села. Саме тому ми зобов'язані подати пресну воду на територію Криму. Пункт третій в мирному плані Ілона Маска – це проведення на окупованих, підкреслюю, на тимчасово окупованих територіях референдумів під контролем Організації Об'єднаних Націй. Вочевидь, пан Маск сподівається, що в тому випадку, якщо всі умови безпекові, політичні, все-все-все буде дотримано під час проведення таких референдумів, то Путін та його братва погодяться визнати результати такого референдуму. У мене постає запитання, а звідки у Маска і у певної кількості наших співгромадян, наприклад, або іноземних прихильників, які підтримують такий підхід Ілона Маска, є впевненість, що Путін погодиться на такий крок. Мовляв, якщо, наприклад, на території Херсонської області більшість населення підтримує статус Херсонської області як території України, то росіяни забирають свої окупаційні війська і йдуть геть.
З якого біса? Невже не зрозуміло, що всю цю вакханалію криваву росіяни починали не для того, аби проводити якісь референдуми? Абсолютно. Мета нападу на Україну абсолютно зовсім інша. Більше того, під час так званих урочистостей з приводу воссоединення земель Путін відкрито, прилюдно сказав, що Росія не збирається дотримуватись якихось правил, вигаданих Заходом. Путін назвав ці правила бредом. Хочу нагадати, що мова йде про статут Організації Об'єднаних Націй. От просто-напросто. Навіть на це Путін відверто поклав болт. То звідки впевненість, що він готовий дотримуватись якихось інших правил? Абсолютно незрозуміло. У цього ідіота є своє бачення розвитку суспільства, є своє бачення розвитку власної імперської держави Російська Федерація і своє бачення розвитку стосунків між Російською Федерацією і так званим колективним Заходом. Путін хоче переглянути засадничі фундаментальні принципи, які були закладені під час створення Організації Об'єднаних Націй після завершення Другої світової війни. Ось і все. Його не влаштовують ці правила, які він відверто назвав бредом. То чомусь у когось мають бути підстави думати, вважати, що він готовий дотримуватись якихось інших правил. Друзі, треба бути просто дорослими. Він не збирається нічого дотримуватись, він збирається диктувати світу свої правила і своє бачення. Ну і четвертий, останній пункт мирного плану Ілона Маска. Україна має, не знаю, там, гарантувати нейтральний статус. Тобто не вступати до Північно-Атлантичного альянсу. У мене знову постає питання. Всі країни, які є членами НАТО, об'єднуються заради однієї мети – колективної безпеки. Саме об'єднання зусиль всіх цих країн і гарантує кожній з них окремо безпековий статус. Після того, що зазнала наша держава з боку північного сусіда, який я називаю скаженіла федерація, Я не можу зрозуміти, а яким іншим шляхом, окрім колективної гарантії безпеки, може користуватись наша держава? Хто може надати гарантії безпеки? Хто може гарантувати, що після всіх цих, ну, вибачте, але недалекоглядних пропозицій, навіть якщо ми зараз погодимось на всі ці попередні три пункти, і навіть якщо ми погодимось на цей четвертий, хто гарантуватиме нашій країні безпеку? Може, сам Ілон Маск? Попри всю інфантильність пропозицій Ілона Маска, я закликаю припинити відвертий хейтинг цієї людини. Ну, не варто. З моєї точки зору, Ілон Маск доволі розумна людина, хоча я сам з ним ніколи не спілкувався. Але мені здається, що достатньо було б годину-півтори просто на елементарних прикладах, що називається на пальцях, поговорити з Ілоном, пояснити, в чому хибність його сприйняття реальності, в чому помилковість взагалі сприйняття складних процесів як примітивних і простих. Ну і взагалі треба просто пояснити Ілону, що не існує в природі, не існує простих відповідей на дуже складні запитання. Я переконаний в тому, що після такої розмови він абсолютно тверезо зрозуміє всю помилковість своїх поглядів. І не варто забувати все-таки, що саме Ілон Маск безпосередньо надає нашій країні величезну допомогу в боротьбі зі скаженілою федерацією. Хай щастить, друзі! Перемога буде обов'язково за нами. Ми повернемо контроль над кожним сантиметром нашої території. І тоді жовто-блакитний прапор замайорить і в Донецьку, і в Луганську, і в Ялті з Севастополя. Хай щастить!